Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас п'ятниця, 3 травня, і сьогодні третя завершальна серія циклу передач про відносини між виробниками України і торговими мережами. Сьогодні ми зупинимося над поборами і відшкодуваннями, я вважаю, незаконними, ті, що відбуваються, увага, з позаконтрактними стосунками. Тобто в перших двох випусках ми з вами розбирали основні моменти, не всі, які стосуються поборів, відшкодувань, різних виплат виробників, які лежать в контрактах. А зараз ми з вами поговоримо про позаконтрактні витрати виробників, такі, що в сумі складають ті самі 50-100%, про які часто в інтерв'ю говорять власники і генеральні директори, наприклад, молочних великих комбінатів, і які важко зрозуміти отак сходу, без інсайдерської інформації вам, простим споживачам. Наразі поздоровимо переможця конкурсу на кращу назву, з глядача з унікальним ніком Утін Уйло. От він, власне, запропонував цю назву, яку я виніс в заголовок, а саме «ПЛАТИ або ПОМРИ». Це реально і є основа стосунків між виробником і мережею. Мережа завжди права. Як я розповідав в минулому відео, основа цих стосунків, оця нездорова, стосується монопольного становища, на яке вийшли найбільші торгові мережі України, і внаслідок корумпованості системи державного управління України вони мають можливість корумпувати відповідні державні органи, і антимонопольний комітет дозволяє їм працювати в таких неринкових умовах. Звичайно, щоб зрозуміти основи того, як працює економіка, ну, треба мати трошки більше знань. Треба розуміти, що є так звані монополістичні ринки, де, скажімо, є сотні, тисячі виробників, які пропонують свою продукцію на ринок. Є там олігополія, коли кілька виробників контролюють велику частку ринку і можуть робити так звані вже монопольні зговори і шантажувати або постачальників сировини, або надвисокими цінами, скажімо, наживатися на кінцевих споживачах. Але є випадок і чистої монополії. Розумієте, коли одна компанія або кілька компаній практично монополізували ринок і можуть отримувати надприбутки, з якими якраз і повинна боротися вже держава. Так робиться в усьому світі. Тобто всього лише за рахунок створення правил гри, єдиних умов для всіх, Є безліч прикладів. Хочу вам сказати, наприклад, що наш дуже відомий олігарх Рінат Ахмєтов, він навіть так, коли купував черговий завод по виробництву пива, то вимушений був продати один з тих, які були в його власності. Тому що, значить, загальна частка об'єктів виробництва пива, які були у його власності, тоді перевищувала ті, що встановлені антимонопольним законодавством. Крапка. В 90-х я, будучи комерційним директором великої торгової компанії, бачив, як на моїх очах формувалися ці мережі. Ми завжди розглядали три сегменти продажів. З 90-х, початок 2000-х, значить, це були, відповідно, лінійний роздріб, тобто ті самі гастрономи, продуктові магазини, які почали об'єднуватися в такі групи в мережі невеличкі. Це були ринки, на яких на той час концентрувалася більша половина продажів. І це були оці, от, що народжувалися супермаркети європейського типу. Перші були в Євромарт в Києві. Я скажу, що в 90-х, і вони вже давно пішли з ринку. І це були такі зародкові стадії формування мереж. Наразі мережі пройшли шлях від кількох магазинів до сотень і, увага, тисяч магазинів. Сьогодні ми поговоримо про драконовські, такі, знаєте, кріпацькі умови вже позаконтрактні по тому, щоб виробник зміг працювати з мережею. Але ще раз наголошую, що єдина причина того, що виробник не може відмовитись від роботи з мережею, великий виробник, полягає в тому, що інакше він втрачає більше половини потенційних продажів, вимушений згортати виробництво або банкрутувати. Тобто все, як у нас в заголовку, плати або помри. І ще раз, монополія, і ще раз, антимонопольне законодавство, яке не працює, і як наслідок ті умови, які приводять до масових банкрутств виробників. Крапка. Звичайно, тут напрошується цикл окремий передач саме по економіці. Ви пам'ятаєте, що маю ступінь економічну і освіту, і практику 30-річну праці в промисловості. Якщо набереться більше 100 бажаючих в дописах, аби оцей цикл розпочати, бо маю тренінг персональний, називається він пафосно MBA за 2 дня, тобто вища ступінь управлінця. Він написаний саме для менеджерів харчової промисловості. Колись він викладався для слухачів із різних країн, мав певний успіх і можу його повторити для вас безкоштовно якісь з днів тижня. Так, розумію, що це буде або субота, або неділя, бо на більше часу не маю. І так, буде 100 підписів бажаючих прослухати основи економіки від Залізняка, будь ласка. Ні, ну, значить, працюємо в режимі дегустації, коментарів і продуктів харчування далі. Перед заключною дозою секретної інсайдерської інформації, яку вам сьогодні доведу, хочу нагадати, знову ж таки, Коротко, суть попередніх двох випусків. І так, благополуччя мереж базується на фінансах виробників, на максимальному видоюванні їх фінансових ресурсів. Це стосується в першу чергу товарного кредиту. Ми в минулому відео про це говорили, коли навіть контрактні умови оплати за продукцію досягають термінів кілька місяців, а реальні фактичні іноді можуть бути більше за півроку. Дехто з вас думає, що вичавлюючи такі знижки з виробників, мережі забезпечують низькі ціни. Ні, це не зовсім так. Це палка на два кінці. Що мається на увазі? Коли було питання, я вам розповідав про те, чому мережі, вибачте, виробники не створюють власні мережі, то мова йде про те, що якщо ці мережі розростаються, то мережі вже торгові, вони диктують цінову політику і заставляють за рахунок свого монопольного становища піднімати ціни в цих, власне, мережах невеличких, які, власне, виробники готові забезпечувати продукцію за цінами нижчими, ніж в мережах. Зрозуміли? Тобто мережа робить всім погано, але себе коханого береже. І фінансові ресурси, які вичавлює з виробника, направляє не на нові знижки для споживачів, а на будівництво нових об'єктів своїх торгівлі. Тобто вони відкривають нові магазини, фінансують обладнання, і робиться це за рахунок виробника, а ті знижки, які ви бачите, і низькі ціни, вони фактично пояснюються тим, що виробники доводяться до банкрутства. Не за рахунок мереж, тільки за рахунок виробників. Це така правда життя. Ще раз, товарний кредит, тобто безкоштовне фінансування мереж, різні побори і відшкодування всіх затрат мереж, ми говорили, включаючи повернення продукції від 1 до 3%, навіть якщо цього повернення немає. Величезні відтермінування є. Далі, те, що сьогодні ми говоримо за нові пункти витрат виробників, так звані позаконтрактні, це плата взагалі в першу чергу за сам факт співпраці з мережею. Тобто, уявіть собі, ви виробник і побачили від свого фінансового директора звіт про умови праці з мережею, перехрестилися і вирішили, що ви йдете в цей бій і десь там на нулі маржинальності будете з ним працювати. Але не тут то було. Справа в тому, що для того, щоб зайти в мережі, вам треба знову ж таки заплатити мережі за кожну позицію асортименту по введенню в кожний магазин.
Ці суми варіюються від 500 гривень за позицію до 2000 гривень в сільпо. І, відповідно, якщо ви хочете, наприклад, ввести 10 видів сиру, увага, сир порізаний в брусочки, сир порізаний в слайси і сир ваговий, це буде вам 3 позиції. Тому якщо у вас, скажімо, є 5 видів сиру, і кожен ви вводите фасований, слайсований і моноліт, це 15 позицій. Тобто ви за введення 15 цих позицій, а реально 5 видів сиру, в один магазин мережі Сільпо мусите разово заплатити 30 тисяч гривень. Якщо цих магазинів 500, перемножуємо, що ми отримуємо? Суми багатомільйонні. Ще один варіант. На цей раз стосується компанії АТБ, найбільшої мережі в Україні. У них є так званий експеримент. Що це означає? Скажімо, вони ведуть переговори, перемовини про введення вашої продукції в мережу. І вони вам пропонують, а давайте, от ми не впевнені, чи буде ваша продукція задовільняти наші побажання в продажах, чи ні. Давайте ми введемо ваші продукти в нашу мережу, там, не знаю, в 200 магазинів, чи 50, чи в 250, і ви нам заплатите разово 300 тисяч гривень. А ми потім через місяць, через два, через три подивимось, проаналізуємо продажі. І якщо нас ваші продажі не задовільняють, ви свою продукцію заберете, як ядрені фені, а гроші залишаться в нас, бо ми такі красиві і пухнасті. Насправді, іноді мені, наприклад, особисто здається, що список оцих поборів і зборів, відшкодувань для мережі, він просто нескінченний. Тому давайте бліц такий зробимо, зупинимося ще на одному такому значному, який відображають акції, які ви бачите. Значить, дивіться, в контрактах, як правило, акції окремо не прописуються. Але практично в примусовій формі виробники, відповідно, приймають в них участь, всі знижки на акції йдуть за рахунок виробника, і для того, щоб, знаєте, так, зґвалтування з особим цинізмом, з особливим, ще й невиконання якихось там поставок по акціям призводить до ще одного рівня додаткових штрафних санкцій. Саме тому для нас з вами, як для споживачів, треба розуміти, що акційний товар, він досить небезпечний по багатьом, не всім, але багатьом асортиментним позиціям. Наприклад, ті позиції, от масло візьмемо, да, чи плавлений сир, які виробник, скажімо, не може задовільнити тимчасово в мережі, і він знаходиться між вибором або отримати величезні штрафні санкції за недопоставку, невчасну поставку під час проведення акції, яка і так проводиться за його рахунок, або ж докупити певні обсяги на ринку, наприклад, того самого масла, перефасувати під своєю торговою маркою і поставити таки в цю мережу, щоб задовільнити попит мережі і її споживачів. Таким чином, то мені здається, в цілому картину я вам більш-менш висвітлив. Ситуація зрозуміла. Повинні бути чіткі межі по термінам оплати за поставлену продукцію.
Чіткі межі по кількості цих поборів і зборів, які не повинні перевищувати певний відсоток. Можливо, якісь інші, але ці дві основні теми. Таким чином, щоб коли ви бачите так звані низькі ціни в мережах, ви розуміли, що виробник може вам надати такі ціни дешевше, і саме торгова мережа – це той єдиний фактор, який не дає виробнику можливості торгувати дешевше. Бо вона спочатку, скажімо так, душить його на 50-100% поборів, а потім каже, і не смій комусь відвантажувати дешевше. Уявили? Тобто в цьому сенсі мережа є і ворогом споживача так само. Дійсно, споживач при немонопольному становищі ключових мереж мав би ціни нижчі. І цим пояснюється частина вашого здивування. А чому це у нас такі дорогі продукти, а в Європі, в Америці нижчі? Яким чином Державний стандарт України регламентує і пропонує нам, споживачам, відрізняти живі кисломолочні продукти, кефір, йогурт, від так званих суперпастеризованих? Удачі! Так, а переможцем нашої вікторини стає пані Олена Коваленко. Ви бачите перед собою її відповідь. Значить, вказуватись повинна кількість життєздатних мікроорганізмів. Єдине, що додам, що на кінець терміну реалізації, тобто на кінець терміну реалізації або зберігання, повинна залишитись кількість живих мікроорганізмів через колонієутворюючі, да, там одиниці, от не менше, ніж там 10⁹, наприклад. Ви це можете все прочитати на етикетках йогурту, кефіру, з зворотнього боку. От Молокія пише, що це в неї основний бік. Ну, читайте уважно. Так, ну а тепер питання сьогоднішнього випуску. Друзі, перед вами упаковка сосисок високоякісних польського виробника, куплена в мережі Lidl. Зверніть увагу, сама яскрава наклейка – це вказує, що 94% шинки, тобто 94% м'яса міститься в цих сосисках. Такий самий надпис ви зможете знайти і на зворотньому боці, де у них, власне, вказаний склад сосисок. Я, як людина, яка керувала кількома українськими потужними м'ясокомбінатами, мала відношення і до технологій, і до рецептур, і до якості м'ясокобасних виробах, дозволю собі сумніватися, давайте таке м'яке формулювання, в тому, що там є стільки м'яса. Увага, питання. Яка особливість, яка відмінність між технологічними рецептурами ковбас сосисок і, ну, наприклад, сирів масла дозволяє м'ясникам в усьому світі, увага, маніпулювати цифрами і фактично ошукувати, обманювати споживачів, виносячи на етикетки іноді, увага, нехай навіть на цьому, обманні надписи.
А на цьому все. Вівторок ми поговоримо про масло вологодське, продегустуємо один, на мій погляд, характерний зразок дуже якісного виробника українського, я його похвалю, невеличкого. От, і сподіваюся, уже після 10 травня Леся Юрівна з України привезе зразки, і ми, власне, продовжимо друге коло професійних дегустацій. Слава Україні! Бережіть її Збройні сили, допомагайте їм, бо воюємо або працюємо. До зустрічі!